Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. І також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся, бо завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, звісно, багато цікавих тем будемо обговорювати, зокрема, візит президента України Володимира Зеленського до Європи. Сьогодні він у Нідерландах, але розпочнемо все ж таки із продовження реакції на той інцидент, який стався напередодні у Кремлі. Отже, посадовці, експерти і аналітики Сполучених Штатів продовжують активно коментувати інцидент зі збитим безпілотником над Кремлем, намагаючись відповісти на головне питання: хто відповідальний за цю ймовірну спробу атаки на Кремль і що це означатиме для наступних днів і тижнів. Нагадаю, що Кремль каже, що це була спроба українців здійснити атаку безпосередньо на Путіна. В Україні такі закиди категорично відкидають. І сьогодні я побачила кілька реакцій на Твіттері, зокрема Бен Годжес, це колишній командувач армії США у Європі. Він насправді каже у Твіттері, що він сподівається, що це була таки українська атака. Він каже, що Україна має право захищати себе, а кремлівське, як він каже, скиглення щоразу, коли Україна завдає їм удару, не дуже добре поєднується з їхніми вихваляннями. Можливо, це внутрішня робота, питає він, кому це може бути вигідно. І припускає, що таким чином Пригожин може демонструвати бездарність Шойгу і Герасимова. Інший коментатор Стівен Пайфер, це колишній посол США в Україні. Він говорить, коментуючи про те, що написало посольство Росії, каже: перестаньте, ви хочете сказати, що Україні вдалося провести безпілотник через всю протиповітряну оборону навколо Москви, щоб його збили прямо над Кремлем, де Путін рідко з'являється і майже не спить. Ставить він таке питання. Гі Верхофстадт, це член Європарламенту і колишній прем'єр Бельгії, пише про те, що після заяви Медведєва стає чітко зрозуміло, що атака безпілотників на Кремль є атакою під чужим прапором, щоб виправдати напад на президента Зеленського. Час доставити всю необхідну зброю в Україну для ліквідації режиму зла, написав він. Нагадаю, що Медведєв закликав на тлі буцімто атаки або спроби атаки на Кремль. Він закликав здійснити атаку на українського президента. І саме це коментує Гі Верхофстадт, що таким чином Власне, Медведєв підтверджує, що це була провокація, створена самим же Кремлем. Карл Більдт, це колишній міністр шведський, він говорить про те, що що б там не сталося над Кремлем, я вважаю, що попереду більш небезпечні дні. Кремль не атакували з часів Наполеона, вже ходять чутки про небезпечні кроки. І Путін не може просто виступити зі звичайною промовою на параді 9 травня. Так виглядає, що багато коментаторів, оглядачів, дипломатів, також політиків сходяться на думці про те, що це може бути кампанією з дезінформації Кремля, тому що дуже багато говорять про те, що все, що виходить із Кремля, будь-які заяви, їм вірити не можна, до них треба ставитися дуже обережно. Сьогодні також представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі в ефірі телеканалу CNN, у нього запитали про інші закиди Кремля, буцімто Сполучені Штати якимось чином доклалися до цієї ймовірної атаки. І він сказав, що заяви Пєскова, Дмитрія Пєскова, є абсолютною брехнею в тому, що Вашингтон якимось чином координував атаку дронами на Москву. І він сказав, що я можу вас запевнити, що Сполучені Штати не мають жодного стосунку або жодним чином не були задіяні в цьому інциденті. І сказав, що б це не було, це нас не стосується, ми там не були задіяні. І він також сказав, що на цей момент Сполучені Штати не знають достеменно, що сталося, і вивчають цю інформацію. Напередодні також багато питань ставили представникам і Державного департаменту, і Білого дому про те, чи можуть вони підтвердити, що сталася якась офіційна атака. І ось коментар заступника речника Державного департаменту Веданта Патела, який знову ж таки не підтверджує про те, що могло статися, але наполягає на тому, що Україна може захищати себе.
We are aware of these reports, but are unable to confirm the authenticity of this.
Ми знаємо про всі ці повідомлення, але ми не можемо підтвердити їхню достовірність.
But also, as the Secretary said,
І крім того, як зазначив державний секретар, я б сприймав все, що надходить від Кремля та Російської Федерації, з обережністю.
I would take anything coming from the Kremlin and the Russian Federation with a singular salt.
Росія вторглася в Україну. Це було зроблено неспровоковано.
Russia invaded Ukraine. It did so unprovoked.
Вони почали цю війну.
They started this war, and they could end it today if they pulled their troops out.
Вони могли б закінчити її сьогодні, якби вивели свої війська.
Number two, Russia continues to fire missiles and drones at Ukraine every week.
По-друге, Росія продовжує обстрілювати Україну ракетами та безпілотниками щотижня. І вони стріляли по українцям, у тому числі по дітям, і стріляли по лікарням, житловим будинкам.
And they have done so and targeted scores of Ukrainians, including children, and they have been targeted places like hospitals, apartment buildings, and we have been very clear that
І ми дуже чітко заявили, що збираємося продовжувати підтримувати Україну, коли вона захищається від вторгнення Росії.
Також сьогодні питали про цю потенційну ймовірну атаку, яка вчора сталася неподалік Кремля чи над Кремлем. Питали у Авріл Гейнс, це директорка національної розвідки. У неї питали про те, чи може вона підтвердити, що сталося. Вона сказала, що ми бачимо, що український уряд абсолютно відкидає їхній стосунок до цього. І також вона сказала, що на цей момент Сполучені Штати не можуть дати незалежної оцінки, що сталося. Однак, коли сенатори питали у неї на слуханнях про те, чи дійсно вона може підтвердити, що Путін рідко ночує, скажімо, в Кремлі, вона сказала, що так. І також, коли запитали про те, чи за їхніми оцінками такі дрони, які збили над Кремлем, могли би завдати потенційно великої шкоди Кремлю, вони сказали, що не бачать, що такий дрон міг би завдати якоїсь потенційно великої шкоди. А також, друзі, напередодні, звісно, теж відбулася важлива подія. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму 300 мільйонів доларів. Це ще один пакет, 37-й пакет за програмою президентських повноважень, в якому закладені артилерійські спроможності, боєприпаси. І, як сказала Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, це все спрямовано на те, щоб підтримати контрнаступ України. Давайте послухаємо.
This is the 37th package of security assistance for Ukraine using presidential extraordinary authorities, and it follows extensive work by the U.S.
Це 37-й пакет безпекової допомоги Україні за особливими повноваженнями президента. І цей пакет є продовженням масштабної роботи уряду США протягом останніх кількох місяців щодо виконання запиту України напередодні її запланованого контрнаступу та забезпечення наявності необхідної зброї та обладнання.
government over the past few months to fulfill Ukraine's request ahead of its planned counteroffensive and ensure they have the weapons and equipment they need. We will continue to work with our allies and partners around the world to support Ukraine as they defend their democracy.
Ми будемо і надалі працювати з нашими союзниками та партнерами по всьому світу, щоб підтримати Україну у її захисті своєї демократії.
Finally,
Отже, в Сполучених Штатах заявляють, що будуть і надалі працювати з союзниками і партнерами для того, щоб надалі підтримати Україну. Також Володимир Зеленський, президент України, вирушив цього тижня до Європи, аби не лише заручитися підтримкою союзників і партнерів, зокрема Фінляндії та Нідерландів, де він був сьогодні, але також поговорити про важливість притягнення до відповідальності винних за скоєння воєнних злочинів в Україні. Більше про це можемо поговорити з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдан, якщо ми говоримо про зв'язки України і Нідерландів, ми знаємо, що Нідерланди, хоч і маленька країна, але теж досить суттєво допомагає Україні з військовою безпековою допомогою. Зокрема, Нідерланди доклалися до того, щоб до України такі прибули установки «Петріот». Сьогодні також в розмовах із Володимира Зеленського із Марком Рютте торкнулися питання надання потенційного літаків, винищувачів F-16. Що взагалі відомо про інші деталі їхньої зустрічі і саме про тему надання винищувача четвертого покоління?
Щодо Нідерландів, мені здається, що, можливо, нашим глядачам варто нагадати про те, що ця маленька країна є, ну, можна сказати, провідною державою Європейського Союзу, коли йдеться, зокрема, про військово-промислові потужності. Вона має одну з найдієвіших, боєздатніших армій у Європі, незважаючи на те, що Нідерланди все ж таки така невелика, невелика країна. І ще, можливо, цікавинка, Нідерланди є другою у світі державою найбільшим експортером харчових продуктів після Сполучених Штатів. Можливо, не дуже торкається нашої теми озброєнь, але все ж таки вказує на те, що таке Нідерланди і наскільки важливо все ж таки Україні налагоджувати ці і особисті, зокрема, відносини між українськими керівниками і нідерландськими. Також у Нідерланди сьогодні приїхав з неподалік, так би мовити, прем'єр-міністр Бельгії, і вони утрьох спілкувалися. І справді питання підтримки, питання військової підтримки України було провідним. І ми знаємо, що українці зараз дуже тиснуть на союзників з питанням про винищувачі західного виробництва. Зокрема, дуже часто ми чуємо про винищувачі американські F-16. Тому мені здається, що дуже важливо пам'ятати, що коли йдеться про експорт озброєнь, то дуже часто країна-виробник повинна бути учасницею або принаймні давати згоду на будь-які реекспортні операції. Тому, звичайно, важлива, ключова, можливо, роль у тому, чи вирішить міжнародна спільнота ділитися, надавати Україні літаки F-16 американського виробництва. Але Нідерланди і деякі інші країни, зокрема і Бельгія поруч, мають літаки F-16. Більше того, вони позбуваються цих літаків, тому що є вже наступні покоління, і європейські армії переходять на американські винищувачі F-35. Тому українці саме наголошують на тому, що так, і у Європі, і в інших партнерів по НАТО, зокрема, є ці літаки F-16, які зараз знімають з озброєнь. Тому дуже, дуже доречно і дуже потрібно Україні надати їх так само, як і інші види озброєнь. І сьогодні нідерландський прем'єр-міністр Марк Рютте натякнув, що дуже, так мовити, серйозно натякнув, що переговори про можливість надання Україні літаків-винищувачів західного виробництва і, можливо, F-16 тривають, вони відбуваються. І він сказав, що це далеко не закрита тема, і навіть порівняв це з тим, якими важкими були дискусії про надання Україні танків західного виробництва. Пам'ятаєте, як ми довго обговорювали про те, що були аргументи, що вони занадто коштовні, їх занадто важко утримувати, на них довго треба вчити українських військових воювати.
Так. Довге тренування. Так.
Стільки було багато причин їх не надавати, але потім ті причини були зняті і все було вирішено у процесі переговорів. Так ось, нідерландський прем'єр-міністр сьогодні натякнув, що переговори зараз дуже активно тривають щодо F-16. Ось його слова.
On the F-16s, no taboos.
Щодо F-16 жодних табу.
We are working intensely with our partners, Belgium, others, UK, Denmark, on getting that debate somehow to a conclusion.
Ми інтенсивно працюємо з нашими партнерами – Бельгією, Великою Британією, Данією, іншими, щоб якось завершити ці дебати. Ми ще не досягли результату, і це завжди дуже делікатна справа.
We are not there yet, and that's always very sensitive.
Я бачив це раніше з «Леопардами 2». Також я бачив таке з гаубицями.
I've seen it before with Leopard 2, I've seen it before with the howitzers.
Для досягнення результату потрібен час.
Ми знаємо, Богдане, що Гаага – це місто, яке асоціюється у багатьох людей по всьому світу із правосуддям. І коли Володимир Зеленський сьогодні був у Гаазі, звісно, він не оминув нагоди говорити про правосуддя. Він, зокрема, сказав про те, що, можливо, багато хто хотів би побачити іншого Володимира, а радше Владіміра у Гаазі. Богдане, що конкретно сказав Володимир Зеленський, звертаючись і до парламентарів у Гаазі, і спілкуючись з представниками Міжнародного кримінального суду? До чого він закликав їх?
Так, до речі, це ще одна дуже важлива деталь про Нідерланди, про яку я не згадав на початку. Гаага – всесвітньо відоме місце, де розташовані і Міжнародний кримінальний суд, і Міжнародний суд ООН, де працював, зокрема, спеціальний трибунал, який судив за злочини, скоєні у колишній Югославії, і також інші міжнародні юридичні установи. Так що, коли сьогодні український президент сказав слово «Гаага» і що у Гаазі хотіли бачити Владіміра, то, я думаю, всі дуже чітко зрозуміли, що про що йдеться. Не просто про місто, йдеться про місце, яке символізує правосуддя. І дуже, мені здається, що український президент намагався переконати західних партнерів у кількох моментах. Насамперед, він наголосив на тому, що для багатьох українців, коли йдеться взагалі про таке поняття, як перемога у цій війні з Росією, питання досягнення справедливості є ключовим. Він сказав, що Є розмови, є бажання людей про досягнення військової переваги, військової перемоги, звільнення України. Так, це все важливо, але набагато важливіше, сказав він, особливо для тих українців, які втратили близьких, які особисто потерпали від цієї війни, вже зазнали страшних, страшних мук. А йдеться про, очевидно, десятки тисяч убитих, йдеться про багато-багато тисяч поранених і мільйони людей, яким ця війна зруйнувала життя. Досягнення справедливості – це ключове, сказав український президент для українського народу. І він, зокрема, наголошував на тому, що Україна хоче, окрім судів, міжнародних судів, в якому він був, зокрема сьогодні у Міжнародному кримінальному суді, де у березні були видані ордери на арешт російського президента Владимира Путіна і його представниці у справах дітей за звинуваченнями про викрадення українських дітей, фактично депортацію до Росії. Цей ордер чинний. Є також справи про геноцид у Міжнародному суді ООН у Гаазі, але український президент сьогодні наголошував також на важливості того, щоб був створений трибунал, щоб судити за звинувачення про агресію. Тому що він сказав, що, скажімо, бомбардувань українських міст, вбивств і катувань українських цивільних і інших злочинів, яких вже нараховують десятки тисяч зареєстрованих, зокрема з міжнародною допомогою злочинів.
Угу.
Це страшна цифра. Але він сказав, що корінь цього всього, першочерговим у цьому потоці злочинів був злочин агресії, для якого, він сказав, Україна вимагає створення спеціального міжнародного трибуналу. І
Давай послухаємо, власне, що він сказав, Богдане.
я думаю, що у нас є цитата, де український президент пояснює важливість того, що можуть Нідерланди робити і наскільки важливо досягнення справедливості і важливість судочинства.
And I'm grateful to you.
Я вам вдячний за допомогу у захисті того, що ви вважаєте цінним. Нідерланди захищають свободу, захищають верховенство закону і демократії, захищають Європу і наш спільний спосіб життя. Життя вільних людей, вільних не коштом чиєгось рабства, але завдяки правам і повазі до всіх. Це наша Європа. Жоден агресор тепер не подумає, що він може палити цінності нашої Європи у вогні агресії. Росії здається, що Європа слабка, але тепер Росія намагається знайти спосіб приховати свою власну слабкість. Я вам вдячний, що Гаага, місто, яке у світі асоціюють з міжнародним законом, стає справжнім осередком правосуддя. Правосуддя в ім'я тих, хто страждає від агресії та інших міжнародних злочинів. Це рік нашої з вами співпраці.
Такі важливі слова почули від українського президента. Богдане, дякую тобі дуже. Більше про це поговоримо в програмі «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть, друзі. На зв'язку із Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Запоріжжя, Кривий Ріг, Київ рідний вітає. На зв'язку також Луганськ, Польща, Кропивницький, Запоріжжя, Філадельфія, Херсон та інші багато українських міст і міст по всьому світу. Якщо у вас є якісь ще запитання, то обов'язково їх ставте, спробую на них відповісти. І в контексті притягнення до відповідальності мій колега Андрій Гетьман поспілкувався із боснійською журналісткою Аїдою Серкес, і вона говорила про те, наскільки важливим є те, що українські журналісти зараз збирають власне свідчення і докази воєнних злочинів. Вона каже, що цього не було в Боснії, і війна в Боснії, і вони кажуть, що українська війна схожа на боснійську. І вона наголосила на тому, що робота журналістів в цих умовах є надзвичайно важливою і відповідальною якраз для того, щоб притягнути до відповідальності винних у скоєнні воєнних злочинів. Давайте послухаємо цей коментар.
The main difference between the Bosnian war and the Ukrainian war
Головна відмінність між боснійською та українською війною щодо медіа – це нові технології. Знаєте, у той час, коли я висвітлювала війну в Боснії, у нас майже не було інтернету, не було мобільних телефонів, тож репортажі вели професійні журналісти. Зараз, коли у всіх є мобільні телефони і кожен може знімати, у мене таке відчуття, що завдання журналістів більше не в тому, щоб висвітлювати події і те, що сталося, а в тому, щоб підтверджувати або спростовувати те, що вже було повідомлено в соціальних мережах. І це головна відмінність. Це також створює невелику плутанину, тому що ви не знаєте, чи варто довіряти соціальним медіа, але тоді вам доведеться чекати, поки телевізійна група чи якийсь серйозний журналіст, досвідчений журналіст підтвердить або спростує це. Тому ми дуже добре поінформовані про те, що відбувається в Україні, набагато краще, ніж люди були поінформовані про те, що відбувається в Боснії.
There were so many things
У Боснії відбувалося так багато речей, про які ми не знали, тому ми не могли туди поїхати і підтвердити чи спростувати.
and confirm or deny it.
Але коли справа доходить до свободи ЗМІ, є насправді два протилежні світи. Росія з її дуже обмеженим медіаландшафтом, з іншого боку, українські ЗМІ здаються мені досить відкритими та працюють як міжнародні мас-медіа.
Нещодавно у Вашингтоні з мерами інших міст побував і мер Мелітополя, це Іван Федоров. І моя колега Марія Ульяновська поспілкувалася з ним про багато цікавих тем, але, зокрема, про те, як поводяться в місті із колаборантами і що планують робити, зокрема, щоб притягнути їх до відповідальності за їхні дії. Давайте послухаємо цей коментар.
Колаборантам не місце в цивілізованому суспільстві. Вони або мають бути на лаві підсудних, або їх не має бути. Там тему цю не будемо розвивати, але точно їх в суспільстві не буде. Зрадникам місця немає в цивілізації. Це точно. Що стосується тих людей, яких ви навели приклад, такі точно є, хто радіє, але на явну колаборацію не пішов, їм також немає місця. І суспільство їх виштовхне. Неможливо, щоб сусід, сьогодні він радіє приходу російських військ після повернення нашими збройними силами нашої території під контроль уряду України, щоб ця людина, тримаючи камінь за пазухою, він там казав, ну ок, так не буде. Суспільство виштовхне цих людей. В Мелітополі це точно виштовхне. Мелітопольці сьогодні згуртовані. І всі, чим відрізняється Мелітополь від багатьох інших територій? Ми чітко знаємо, хто колаборант, хто ні. Ми чітко володіємо всіми списками, всіми квартирами, хто де проживає, хто що робить, хто за, хто проти. Ми все це володіємо. Скажу більше, ми володіємо не просто якимись чернетками, а ми володіємо верифікованими списками. Звичайно, спочатку ми отримуємо інформацію, і вона потребує верифікації, тому що сусід на сусіда досить часто може сказати, ну, тому що він там не посміхнувся в під'їзді. Але отримуючи інформацію від сусідів, отримуючи з місця роботи, отримуючи від громадськості, ми можемо верифікувати цю інформацію. Немає жодних складнощів. І якщо людина раділа приходу окупантів, то ми володіємо цією інформацією. Ми сьогодні очікуємо від народних депутатів України вирішення питання щодо посилення колаборації і щодо деталізації колаборації. Хто такий колаборант? Що робити з російськими паспортами? Чи то колаборант, який вів підприємницьку діяльність під час окупації, чи не колаборант? В моєму розумінні, звичайно, колаборант, якщо він платив податки в ворожий бюджет, тим самим він фінансував ракети, які летять сьогодні по Умані, Дніпру або будь-якому іншому місту. Звичайно, колаборант. І сьогодні не буде сірого. Все. В нас, як в нації, в українців сьогодні час визначитись. Або ти з Україною і готовий сражатися за те, щоб Україна стала демократичною і найкращою державою, або тобі не місце в Україні. Це міф про те, що неможливо зробити грань. Можливо. Давайте лише визначимо критерії. І критерії сьогодні зрозумілі, вони, я сподіваюся, найближчим чином будуть прийняті нашими народними депутатами і внесені зміни. Зрадництво має бути покараним. Якщо ми сьогодні допустимо те, що колаборація може піти з рук комусь, то це розвалить наше суспільство. Тому що всі зрозуміють, що так можна, і за це нічого не буде.
Обов'язково дивіться повну версію цього інтерв'ю сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й. Друзі, насамкінець хотіла показати вам історію про американського ветерана, який захищав Україну на полі бою, пережив російський полон, а тепер робить усе, щоб влада США не припиняла підтримку України. З ним спілкувалася Ірина Шинкаренко.
The cruelties that we saw the Russians doing couldn't compare at all bad things
Жорстокість, яку ми бачили від росіян, не зрівняти з поганими речами, які робили повстанці в Іраку.
У російському полоні американський ветеран Олександр Дрюке пробув 3 місяці. Він повернувся додому в Алабаму у вересні і досі проходить реабілітацію. Військового із 12-річним досвідом служби в армії та роками досвіду війни в Іраку росіяни змогли приголомшити жорстокістю.
Я досі маю пошкодження нервів на руках через скотч. У мене оніміла зовнішня сторона рук, хоча нині стало краще, ніж місяці тому.
better. So yeah, I know in America, a lot of well, it's all propaganda, Russia's not really
Я знаю, що в Америці багато людей кажуть, що це все пропаганда, що Росія насправді не вчиняє воєнних злочинів. І моя відповідь їм: прийдіть, поговоріть зі мною.
what I say to them, live some of the horrible
Я живий доказ деяких жахливих речей, які вони роблять з людьми. Я можу вам сказати, що це по-справжньому.
На війну в Україну американець Олександр Дрюке поїхав добровольцем після початку повномасштабного вторгнення. Вважав це своїм обов'язком. Там зустрів земляка, ще одного добровольця з Алабами Енді Г'юна. Вони разом виконували бойове завдання на Харківщині і на початку червня обоє потрапили в російський полон.
I can't say 100% for
Я можу зі 100% впевністю сказати, що нас захопили російські військові. Вони були в російській формі, розмовляли російською. Врешті-решт вивезли нас до Росії.
And then they
Нас вивезли в Росію на тиждень. Ми не знаємо, де саме, але знаємо, що ми були в Росії. Ми перетнули кордон. Того тижня були сильні допити і тортури, речі, які, як я думав, трапляються лише в кіно. Вони клялися, що ми з ЦРУ, бо я був хіміком в армії. Вони думали, що я їздив Україною, навчаючи людей виготовляти біологічну зброю. І незалежно від того, що ми їм казали, вони хотіли вірити в цю брехню так сильно, що сподівалися просто вибити її з нас.
Після тортур в Росії американця відправили на територію так званої ДНР, де знущання продовжилися в ізольованій камері.
hooked me up to a car battery 4 times because they thought I was lying about something.
Вони 4 рази підключали мене до автомобільного акумулятора, бо думали, що я про щось брешу.
So it was very rough. We were surviving. I was And I was surviving on a diet of dirty water moldy bread for that.
Я виживав на дієті з брудної води, в ній щось ще плавало, а також був цвілий хліб протягом місяця.
They were also, this is why we know we were somewhere in DPR, because they would drive trucks DPR courthouse where they were putting us through their kangaroo court system to give us the death penalty.
Ми знаємо, що були десь у ДНР, бо вони проводили нас через свою судову систему, яка нагадує пародію, щоб винести нам смертну кару. Навіть мій призначений судом адвокат сказав: ми збираємось призначити смертну кару, ми плануємо вбити вас.
My court-appointed lawyer said, we are going to give you the death penalty.
Тож ми були майже впевнені, що помремо.
So yeah, we were sure we were going to die.
Але врешті-решт вони перестали нас мучити і перевезли до місця, яке, як ми вважаємо, було колишньою українською в'язницею.
But eventually they kind of stopped torturing us, and they moved us to what we think was a former Ukrainian prison in that area.
Я думаю, що це була тюрма-ізоляція.
Олександр втратив 14 кілограмів за 3 місяці, а потім дочекався звільнення, яке росіяни теж проводили з тортурами.
Then They put plastic bags
Вони вдягнули нам на голови пакети, замотали туго-туго руки скотчем, взяли цей скотч і потім тісно замотали очі.
tightly wrapped together,
А потім нас посадили в кузов військової машини у незручних позах.
and then they put us in the back of a military vehicle in stress position. And for the next 24 hours, we stayed in those horrible, painful, distressed positions.
І протягом доби ми залишалися в цих жахливих, болісних позах, не знаючи, куди їдемо. Ми припускали, що це, мабуть, буде просто масова страта.
We assumed they took us back to Russia to a small international airport, and eventually they took us out to the terminal where a large Saudi airplane we said, that's not The Saudis took great care of us.
Але зрештою зауважили, що нас привезли до Росії в маленький міжнародний аеропорт, де чекав великий літак саудівських авіаліній.
They immediately took us to the hospital.
Саудівці дуже добре подбали про нас.
They took care of many of our physical
Вони негайно відвезли нас до лікарні. Я мав погану реакцію на те, що таким чином був зав'язаний скотчем.
which for me was maybe I had a bad reaction to being taped.
Коли його зняли, моє обличчя настільки спухло, що накопичилася рідина.
And when they cut the tape off, my face had swelled up so much just liquid buildup.
Мої очі повністю заплющувалися.
And it slowly drained down my face to the point where when I was in the hospital in Riyadh, my eyes were shut.
І тоді у шпиталі в місті Ер-Ріад я був фактично сліпим. Я не знав, що відбувається навколо, і був майже впевнений, що росіяни ведуть мене вбивати.
And so I was essentially blind didn't know what was.
Чим завершилася ця історія, обов'язково читайте на нашому сайті. Там є повне інтерв'ю із американським ветераном, який захищав Україну, потрапив в російський полон, а зараз працює на допомогу Україні, Олександром Дрюке. Обов'язково дивіться це на нашому сайті Голосу Америки Українською. Друзі, дуже дякую вам за увагу і за вашу активність. На цьому брифінг на сьогодні завершується, але не пропустіть програму «Час Тайм» о 22-й, де буде більше важливих історій і інформації. А брифінг повернеться вже завтра о 18-й. І, як завжди, побачимось.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти.